Колір – головний зображувальний та емоційний засіб виразності живопису. За допомогою кольору передається краса й багатство барв навколишнього світу. Справжній колір предметів змінюється залежно від їхнього просторового положення, сили освітлення та навколишнього середовища. Кольори бувають різних відтінків. Вони допомагають художникам передавати світло й тінь, тобто виражати об'єкти предметів, а також зображувати далечінь. Відтінки виникають внаслідок дії освітлення повітряного середовища від довколишніх предметів. Щоб передати світлі відтінки кольорів, художник домішує білу або жовту фарбу до гуаші, а в акварелі додає більше води. Для затемнення кольору додають темну фарбу – чорну, коричневу, синю, фіолетову. Темні кольори виглядають більш насиченими, ніж світлі. Без слів не можна вірша написати, без нот не можна музики заграти. А у художника своя є мова, це мова фарб, це гама кольорова. Ліна Костенко.